Всіх радий бачити. Ви дуже класні. Перед началом, коли ми починаємо якийсь... Е...
Молитва, молитва.
Так, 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 якийсь захід, ми завжди звертаємось до Бога. Але перед тим я хотів би прочитати із Біблії один такий вірш. Е, апостол, апостол Павло, він каже так, до, он, він пише письмо і звертається до, до філіппінців. Він пише так.
Саш, там вода рядом?
Е, я знаю, що то значить жити в нестатках і в достатку. Тобто він каже, я знаю, що таке жити, коли у мене є достаток і коли у мене його нема. За будь-яких обставин я навчився бути задоволений. Ситий я чи голодний, в статках чи в бідності. Він навчився бути завжди бути задоволеним. А виходить у вас завжди бути задоволеним?
Нет. Нет.
Не виходить, да. А Павло, на...
Я сейчас не это, недовольна.
Павло навчився, да. А зараз, да, зараз, коли все є, попкорн є, все є, можна їсти, да? Є щось смачненьке, да, якісь смаколики, то я задоволений.
Я недовольна, я недовольна.
Як їх нема, ні, а, ти досі недовольний, да?
Потому что у меня чипсы все забрали.
А, мало, мало, ну да, нам завжди всього мало, да, так, да.
У меня Да потому что мне забрали.
І Павло каже так, я все можу витерпіти завдяки Христу, який зміцнює мене. Все можу витерпіти завдяки Христу. Дуже важливо, щоб ми розуміли цю істину, що в Ісусі Христі можна зробити усе. Якщо е, казати російською, то Павло каже так. Все могу в укріпляющем меня Ісусі Христі. І зараз ми будемо дивитися фільм, який теж про щось нас, нам розкаже. І ми візьмемо, да, візьмемо якісь е, такі дуже важливі істини для себе.
Церква відродження.
І зараз ми звернемося до Бога, давайте в молитві станемо. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за цей день, ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам можливість бути тут в домі молитви. Ми просимо Твого благословіння, ми просимо Твоєї особої присутності, щоб Ти торкнувся наших сердець, щоб Ти говорив до нас і через події цього фільму. Боже, допоможи нам зрозуміти Твої істини. Слава Тобі за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Аминь.
Вона була дуже доброю спортсменкою, і зараз відбувається те, що вона не може робити свою улюблену Е, ну, займатися своїм хобі. Да? І у неї багато питань до Бога. Саме багато питань до Бога. Чому так? Чому так відбувається? У вас у вас в житті бувають такі моменти, коли ви задаєте Богу такі питання?
А почему она не может черкнуть?
Чому саме в моєму житті так відбувається?
Да.
Буває таке?
Угу.
Задаєте питання такі?
Ага.
Ставите, да? І що, і що Бог відповідає?
Ничего. Ничего не ответил.
Нічого, да? Але якісь відповіді хтось отримував з вас? Хтось отримував? Ти отримував відповідь? Можеш поділитися, що там, що, що було? Яка відповідь була?
Ну, телефон.
А?
Телефон.
А, ти хотів телефон, да? Ти звертався до Бога і... Ну, класно, класно. Добре, будемо дивитися далі, що відбувалося. Які істини можна взяти з цього фільму?
Что она смогла кататься без одной руки, э, хотя хотела бросить. Но она продолжила.
Е, все виглядало так, що вона більше не зможе, не зможе кататися, да? Не, не зможе бути.
Да, потом.
Я таки не понял, почему она не могла с, с одной рукой.
Ну, дивись, коли треба занурюватися під волну, то треба триматися за, за цю дошку.
Ну так за...
А у неї була тільки, це потім батько їй зробив.
Не, я за то, что можно за угол этот верхний зацепиться.
Не можна. Не можна, тоді ти не можеш стати нормально.
Так тем более это Ты, ты даже не выберешь.
І вона, ну це ж треба пристосуватися, так? Це треба ж подумати, як це зробити, бо ти завжди робив це двома руками, а зараз ти це робиш однією рукою. Пристосувалася, то їй, їй, їй треба було взяти час для того, щоб зрозуміти, як стояти на дошці з однією рукою. І виконувати ті самі вправи, але тільки з однією рукою. Це ж треба було триматися, да, тримати рівновагу, щоб не впасти з дошки. Це дуже добре робити, коли у тебе дві руки. А коли тільки одна. Спробуйте щось робити, візьміть собі, поставте, поставте навіть одну руку собі за спину і спробуйте щось, щось трішечки поробити
Да я даже попить не могу.
А смысл?
отак, да? Підійти, наприклад, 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 да, навіть, навіть отут, да, щось зробити собі.
Она, она сама так не
Відкрити навіть оце. І вже, вже не можна.
Ну, можно
Вже важко. А?
А,
можно тут.
Так, так, але це важко, да?
а смысл протеза, если на него нельзя нагрузки делать?
І ця... А?
Смысл протеза, если на него нельзя нагрузки делать?
Ну так, дійсно, і вона так, так і сказала, навіщо воно мені треба, якщо, во... якщо воно мені заважає. Так.
Я еще, кстати, понял, что если без руки, То будет э, тяжело писать, потому что тетрадка будет э, э, вымокнуть.
Ну, звичайно, звичайно, це буде дуже важко.
А она придерживает.
Так, але, але про що, про що цей фільм?
Так он за одну руку
Сама головна така ідея.
Не сдавайся, наверное.
Ніколи не здаватися.
Вірити.
Чтоб не случилось, надо идти к, идти к своей цели.
Якщо у тебе є мета, то тобі треба
Не смотреть ни на что.
не дивитися ні на що, але йти до своєї мети, так? Е, так.
Вірити в себя.
Вірити в себе, так, в свої можливості, так. І в кого ще? Вона там наприкінці, що сказала вона?
Вот то, что у нее смелость Иисуса Христа.
Смі... Сміливість Ісуса Христа. Пам'ятаєте, ми з самого початку прочитали, що Павло каже, казав як? Що я все можу в кому?
Иисусе.
В Ісусі Христі. Ян. Павло що казав? Ми на самому початку читали з Біблії. Що було написано? Все можу
В Иисусе Христе.
в Ісусі Христі. Я все зможу зробити, якщо є віра.
Я всегда на позитиве.
Якщо є мета. Якщо у тебе є мета, і ти до неї прагнеш дійти, то Господь тобі що?
Да.
Допоможе, дасть все необхідне, дасть і сили, і все. Всіх ресурсів, все у Бога є. Головне, ніколи не, не здаватися, діти. Головне, ніколи не здаватися і йти до своєї мети. Як ця дівчина. Да?
Да.
А куди вона їздила?
Таиланд.
В Таїланд. А що було в Таїланді?
Цунами.
Було цунамі. Багато людей загинуло в той час.
Да.
І ці молоді хлопці і дівчата, вони їздили для того, щоб допомогти, як волонтери. Так?
А чё как? Они и есть волонтеры.
Ну, ну, так, вони волонтери туди їздили. А скажіть, будь ласка, а ви хтось, хтось з вас е, були волонтерами?
Нет.
Нет.
Ніколи ніде не були? Не...
Только на море.
Тільки на море. Ну, добре, да.
То есть помогали?
А да? А ви не ходили е, до поранених в лікарню?
Нет.
Ходили.
Ходили. От бачите, ходили. І що ви там робили?
Э, ну, проповедовали военным.
Е, розказували про Ісуса Христа. Що ще? Вірші, мабуть, співали щось, так?
Пели. Пели приносили.
Конфети, да, солодощі приносили, так? Це ж теж така волонтерська діяльність. Дуже добре. Добре, діти. Хай Господь благословить вас бути сильними, мужними, мати мету і мати віру, віру в Ісуса Христа, який дає силу жити в цьому світі і перемагати. Будемо молитися?
Да.
Давайте молитися.
Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за цей фільм, за те, що ми можемо, могли переглянути, взяти для себе дуже багато важливих істин, Боже. Благослови всіх нас. Ми дуже ми хочемо мати е, мету в своєму, в своєму житті і йти до своєї мети. Благослови кожного з цих дітей. Боже, Ти приготовив для кожного свій шлях, і ми просимо, щоб на цьому шляху Ти був підтримкою, був опорою, на кого можна завжди покластися. Боже, благослови, благослови всіх нас, благослови нашу країну. В ім'я Ісуса Христа, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. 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 Давай, давай, еще, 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 машите.